Зараз будемо зосереджуватись на ситуації у зоні ведення бойових дій, а також на ситуації на державному кордоні нашої країни. Доєднуємо до розмови Андрія Демченка, це речник Державної прикордонної служби України. Вітаю вас, пане Андрію.
Мої вітання.
Скажіть, в тих зонах державного кордону, де активних бойових дій не ведеться, фіксували ви спроби перетину чи диверсійно-розвідувальними групами, чи ворожими безпілотниками, чи чимось третім?
Ну, це, власне, можна прив'язатися до кордону з Росією, але, знову ж таки, навіть на кордоні з Росією є, такі певні зони, де ворог намагається продовжити свої дії щодо спроб просування вглиб території нашої держави. Зокрема, якщо говорити в межах Сумської області, це Хотінська та Юнаківські громади, це Краснопільська громада, напрямок населеного пункту Грабовське, також це і Харківщина, Вовчанський напрямок, напрямок населеного пункту Сотницький Козачок, Дворічанське, але знову ж таки, за останній час активність ворога навіть в цих смугах оборони, де знаходяться підрозділи і Державної прикордонної служби, і Збройних сил України, дещо знизилася. На інших ділянках кордону з країною-терористкою якихось активностей, в тому числі і спроб застосування диверсійно-розвідувальних груп за останній період практично не фіксувалося. Однак натомість ворог продовжує обстрілювати територію України, використовуючи різноманітне озброєння від артилерії, також і безпілотні літальні апарати, що націлені, і ці удари націлені як на позиції українських захисників, так, на жаль, і по мирному населенню, яке проживає в прикордонні, бо ворог продовжує бити і по населеним пунктам також.
Якщо говорити про західні кордони, яка ситуація там, враховуючи навантаженість, враховуючи ті зміни, роботу колег наших по той бік кордону, просто суб'єктивно кажучи, отримав інформацію по польському кордону, що на автобусі краще не їхати туди кудись у єврозону, бо ризикуєш застрягнути там ледь не на добу через, в тому числі, кволість от колег-прикордонників по той бік кордону. Яка ситуація там, пане Андрію?
Ну, все залежить також і від кількості автобусів, які перетинають кордон, бо в пікові дні кількість автобусних перевезень сягає на виїзд з України, це близько 550. Але за <clears throat> останні 2 дні пасажиропотік дещо знизився. За минулу добу це на рівні 81 тисячі перетинів кордону, це сукупно за добу в обох напрямках, а днем раніше на рівні 90 тисяч. Нагадаю, що таке пікове навантаження було напередодні Різдва, 21 грудня, коли кордон перетинало там 155 тисяч громадян.
Також пасажиропотік, ну, він такий динамічний. То має різке зростання, то має різкий спад. 1 січня кордон перетнуло там щось близько, трішки більше 30 тисяч громадян, але вже там 3, 4, 5 грудня, вибачте, січня, кордон знову мав збільшення пасажиропотоку, і кількість перетинів було понад 100 тисяч громадян, там інколи і 120. Зараз останні 2 дні динаміка йде знову на спад. Але до кінця тижня варто очікувати, що знову ж таки пасажиропотік може дещо зрости, особливо у вихідні дні, а починаючи вже з наступного тижня знову буде йти до зниження.
Скажіть, а оці погодні умови, хуртелиці, сніг, велика його кількість, вони сприяють спробам незаконного перетину кордону? Чи навпаки, ну, це типу плюс, тому що таких спроб менше?
Навпаки, не сприяють.
Не сприяють. Ага.
І динаміка щодо кількості спроб порушень державного кордону, вона зараз не зростає. Фактично це, ну, там по кілька десятків порушників державного кордону затримуються щоденно, але знову ж таки в літній період так їхня кількість тих осіб, які <clears throat> планували незаконно перетнути кордон, було значно більше. Однак, як бачимо, навіть складні погодні умови не зупиняють всіх, і ми продовжуємо затримувати порушників. Навіть є відчайдухи, які для себе продовжують обирати ділянки кордону, де він проходить по річкам. А це велика загроза для їхнього життя та здоров'я.
І я не можу тут не повернутися на початок нашої розмови, так, до ситуації у зоні бойових дій, де працюють підрозділи прикордонної служби. Я зараз про тактику росіян і зміну її через от зміну погодних умов. Так само, скажімо так, несприятливо для них і, відповідно, активності менше. Як впливає ця величезна кількість снігу, хуртовини, хуртелиці, заморозки на тактику ворога у зоні відповідальності, там, де працюють підрозділи Державної прикордонної служби?
Як і раніше, ворог не використовує техніку, особливо броньовану техніку, ну, власне, можливо, і не маючи її в достатній кількості. Але за останній час активність спроб просування противника, в тому числі і в зонах бойових дій, це, власне, стосується і напрямку кордону. Про те, що ми говорили, це стосується безпосередньо лінії фронту. Активність навіть малих піхотних груп дещо зменшилася. Однак щоденні щоденні спроби атак позицій наших воїнів, вони залишаються, хоч і в значно меншій кількості, ніж це
Угу.
було раніше.
Спасибі, спасибі вам, пане Андрію. Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.